Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео на каналі коротеньке. От, трошки була проблема по Волзі. Бачите, лопнув регулювальний гвинт, вінт, болт, хто як каже. От, відколовся кусок. От, бачите, де штанга в посадочному місці тут виходить. От, яка сталася проблема? Ну, трошки спішив, не мав часу зняти по ходу, як то кажуть, сталося, а зараз зніму так, трошечки розкажу предісторії. Значить, на холодну автомобіль я запустив, він почав труїти. Труїть, труїть, труїть. Ну, таке, ну, як свічка не працює, одна свічка, чую, що один циліндр не працює. Значить, от, не став я там заморачуватись, як то кажуть, не хотілося вимазувати руки. Думаю, тут у мене недалеко об'їзна, виїхав, трошки їй дав коксу, ну, так як обично, газ в пол, продувка іде, повітря багато попадає в двигун. От, ну і повинно би було прогоріти. От, ну, так як завжди це робиться, хто знає, той в курсі. От, ну, після цієї маніпуляції нічого не дало, як три циліндра працювало, так і працювало. Ну, значить, щось проблема. Я заїхав додому, викрутив свічку, мокра, ставлю другу свічку, запускаю, реакції ноль, навіть не хапнув. Ставлю, ну, думаю, може, де свічка, всяке буває. Третю свічку ставлю, реакції ноль. Перевіряю іскру. Іскра, все чітко, все гуд, все добре. От, значить, треба копати глибше. Я, ну, так як то кажуть, вже по мірі опиту, от, відкриваю заливну горловину, а між іншим не працював перший циліндр. Я ще спочатку глянув до вакуумного шланга. Є таке в ЗМЗ 402, Жигуля там далі стоїть, Волзі, ну, де перший циліндр більше стоїть штуцер на вакуумний шланг, на підсилювач тормозів. От, буває таке, що може десь лопнути шланг, підсос воздуху, перестає працювати циліндр. Ні, там все було зергут. Відкриваю я, значить, заливну горловину. Якраз бачу два коромисла, де перший циліндр. І от в мене вісь лежить. Значить, двигун працює.
Я наблюдаю таку картину. Значить, от два коромисла. От. На випускний клапан коромисло ходить, а на впускний клапан коромисло стоїть. От. Ну, тоді вже все стало ясно. Значить, двигуна я заглушив, по-бистрому клапанну кришку відкрутив, шість болтів, припідняв її, навіть не знімав, припідняв перший циліндр. От, в закромах є, ще, по-моєму, дві осі маю. Це вісь коромисел з 21-ї Волги, бо ну, 24-та, 402-й, от, двигун 24D, там вісь ще має тут кріплення. Ще такі от, тут такі стоять кронштейни. Тут і тут. От, і ще на шпильки М8 по краях ще кріпиться. В 21-й Волзі от тільки тут кріпиться вісь коромисел. От. Ну, але воно все взаємозаміняєме, що коромисла, що вісь. Просто додатково, якщо ви хочете з 21-ї ставити, додатково треба доставити кронштейни. От. А так все взаємозаміняємо. От я от викрутив звідси вінта, от отакого, і його замінив. Ну, весь процес там зайняв, ну, реально хвилин 10 максимум. От, але бачите, отаке сталося. Це вже другий випадок, за скільки часу у мене Волга. От, останній раз сталося таке років 10 назад. Благо так само біля дому. Виїжджав я з подвір'я, так само затруїла і лопнув один, тільки не пам'ятаю, чи на випускному, чи впускному. Ну, в принципі, неважливо, на другому циліндрі, а це лопнуло на першому циліндрі. Ну, воно може так, в принципі, і статися що на третьому, що на четвертому. Ось така ситуація. Ну, такий швидкий ремонт, в принципі, причина вияснилася бистро, та й зремонтувалося бистро. От. Одне єдине но, що я оцього кусочка не знайшов. Цей, що відколовся, під клапанною кришкою його не було. От. Так що я думаю, скоріше за все, він впав в піддон. Ну, будемо надіятися, що він там залишиться жити, а можливо, буду замінювати масло, може, він з маслом де і вийде. Ну, не факт. Бо якщо він метал трошки, якщо він десь там чи за ребро якесь, чи що зацепився, чи десь в уголок забився якийсь, то, можливо, з маслом і не вийти. Ну, то буде там залишатися і жити. Я думаю, нічого страшного, як він там буде жити. От. Отаке. Отака поломка і швидкий ремонт. Отаке. Все, всім дякую за увагу, всім пока.